Мир вам, дорога церква. Ви знаєте, сьогодні я буду дуже багато говорити про те, яким було моє життя до народження згори, до того, як я пізнала Христа, і після. Буде багато свідоцтв, і сьогоднішнє послання називається «Здоровий дух, здорове тіло». Дуже часто чую в світі, говорять приказку таку: в здоровому тілі здоровий дух. Так от сьогодні ми розвіємо міф цей, тому що первинне завжди духовне. Спочатку був Бог, а потім були ми, людство, тіло. Так. Значить, буду свідкувати про те, що до того, як я пізнала Христа, пізнала істинну церкву, я любила займатися і спортом, і танцями, і мене це дуже сильно захоплювало. Танці в мене були більш акробатичні, тобто це була дуже серйозна фізична нагрузка. І ви знаєте, я як починала чимось займатися, я починала фанатіти від цього. Коли я займалася танцями, я настільки захоплювалася, що мені не цікаво просто було займатися ними, мені цікаво було підійматися постійно, мені цікаво було кращою бути. І я завжди себе порівнювала зі всіма. Я краще зможу, я краще зможу. Навіть була така ситуація, як тільки я почала займатися, пройшло три місяці, і я сказала собі, я стану інструктором. І підійшла до свого інструктора з танців і кажу, я хочу бути інструктором. Вона каже, Наталя, ти що, ти тільки декілька місяців займаєшся. Щоб стати інструктором, треба займатися хоча б півтори-два роки і так інтенсивно. Я її послухала і подумала, ти собі говори, а я своє знаю. Півроку проходить, і я стаю інструктором. Але оскільки ти собі ставиш таку мету, в світі мета – це завжди перше йде его, я досягну, я, я, перше стоїть я. Завжди є наслідки в світі. Ти розплачуєшся завжди тілесно. Коли я йшла до мети, я настільки фізично е, виснажувала себе, що е, одного ранку, перед тим, як я мала стати інструктором, буквально за декілька днів, я не змогла встати з ліжка. Моя донька допомагала мені вставати. Була дуже сильна біль в хребті, і я не розуміла, що відбувалось. Тоді приїхала моя сестра, і ми зробили ем ер те, мене виявили дві грудних грижі в грудному відділі, дві грижі. Сказав мені рентгенолог, що забудь про танці, тебе чекають баняки. А я йому сказала, ні, я все рівно буду інструктором. Просто на знеболюючих, при тому, що реабілітації такої не було, я все рівно добилася того, чого я хотіла. Цей вид танців, ви знаєте, він <laughs> дуже травматичний. Крім того, що я весь час ходила в синяках, я ще й отримала запалення плечового суглобу, це артрит, який мені по ночах дуже не давав спати. Часто. Коли вже якихось досягнула певних вершин, почалося потім коронавірус, і все притихло.
Ну, мені не сиділось, моє его кричало, хочу ще. Мені того мало, пробую щось нове. Так стало, що я зустріла людину, яка займалася східними єдиноборствами. Мене це завжди цікавило, але я ніколи е, ну, так серйозно не задумувалась над цим, щоб піти. Я думаю, я спробую. Прийшла я на ці східні єдиноборства, перший день було дуже важко. А потім я, мене почало закручувати, і знову моє его починає грати. Я ходила з фінгалами. Це було для мене норм. Я бачила, як люди падали, ламали руки і продовжували займатися. Я е, настільки цим захоплювалася, що тут я ще й додатково до тих всіх проблем отримала запалення сідничного нерва, тому що там працює нижня частина дуже багато. Так, ті всі болячки, е, три місяці займань, три золотих медалі, ти себе виснажуєш, по тисячі раз проходиш одне й те ж саме, особливо мені подобалась техніка. Я це все смакувала, я настільки себе замордовувала, що я не звертала уваги, що я себе знищую просто. І прийшов момент, е, ну так сталося, що я відійшла від цього тейквондо, це чисто на не співпали в нас бачення з тренером. І е, сестра мені дуже багато свідкувала, розказувала, вона знала, як до мене підійти, і вона мені поступово дозувала про Христа. І одного дня сестра сказала, що їй Михайло поблагословив. Ми поїхали на день народження. Я не пам'ятаю, чи моє день, <laughs> моє день народження до моїх батьків <laughs> та святкувати. Ну, тоді відбулося два дні народження. І якось моє серце лежало. І вона каже, подивимося проповідь церкви. Ну, подивимося. Я, я навіть сидіти не могла нормально, щоб півгодини, щоб мене не боліли плечі, чи, чи нога, чи щось друге. І якось це, це так легко все йшло, і ми почали слухати проповідь, і час ішов легко, і Михайло за хребет почав говорити. Я ще не була народжена згори, я тільки чула істину. І зерно почало попадати в мій ґрунт. В той період в мене серце справді було відкрите, бо в мене проблем ніяких не було. Бо дуже часто люди, які мене знають, розказують, та в неї там повно проблем, а всі люди тільки тоді приходять, коли проблеми. Ні, в мене якраз той період проблем не було. Ну, тілесні то в світі рахується, ну, нема людей без болячок, всіх когось щось болить. І я тоді так думала теж. І все. І я коли слухала Михайла проповідь, я реально відчула, щось відбувається в моєму хребті. І, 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 і я сказала, я зціляюся, я зціляюся, в мене рівняється хребет. І сестра каже, я амінь. Прослухали проповідь, і я почала з наступних вихідних ходити до церкви і народилася згори. Як я зрозуміла, що хребет зцілений, бо всі скажуть, ну, грижа, ти ж її не бачиш.
Я не могла сидіти хоч півгодини, не могла, мене болів хребет. На проповіді я сиділа по дві години, по три, мене не турбувала спина, ну нога ще турбувала. Я працювала майстром манікюру одинадцять років, і я постійно міняла пози, щоб мені було комфортно сидіти, щоб мене відпускало. По сьогоднішній день мене хребет не болить взагалі. Іноді я, буває, сиджу по одинадцять годин нерухомо, і мене хребет не турбує. Це до народження згори я почула слово і прийняла його. Після народження згори я була зцілена від е, запалення сідничного нерва. Чим я в той момент керувалася до того, як я народилась згори? У нас в світі дуже в дітей зрощують его. Ти найкращий, ти можеш, ти будеш е, там. Батьки або свої мрії втілюють, або е, хочуть, щоб дитина світу доказала, що вона найкраща. Насправді я не проти спорту, я проти фанатизму і я проти того, щоб людина служила его, своєму я. Коли людина прийняла Христа, вона по-іншому до того всього ставиться. Це скоріше як задоволення, не як змагання. Це скоріше як просто підтримка тіла здорового, яке тобі дав Бог, а не доказати тілом, що ти крутий. Основне, на чому хочу наголосити, що навіть до народження згори, коли ти чуєш слово і приймаєш його, ти зціляєшся. І в Біблії так і було. Христос клав руку, людина зцілялась і, і, і вже приймала повністю правду. Саме цікаве, що завжди, коли я готую проповідь, завжди сатана тілесно мене атакує. Він постійно, як не одне мені хоче підкинути, то друге якусь там хворобу. І в нас на роботі почав вірус літати, як вони говорять. Я ж то розумію, що це за вірус. І я цілий день сижу на, на роботі, і в мене починає боліти голова. Я спочатку не могла зрозуміти, чому. А під вечір, коли в мене нежить почалася, я зрозуміла, що почалися атаки. Ну, ясне діло, я з Христом протистояла проти тих атак, і на ранок я була зцілена. Ну, коли я прийшла на роботу, я побачила наслідки тих людей, які не знали, як, як Христос зціляє. Реально, одна з наших співробітниць, вона навіть не говорила, вона не могла, вона настільки мучилася, і мені так шкода було. І саме цікаве, що я неодноразово на роботі пропонувала е, помолитися, а люди реагують дуже дивно. І для мене, наприклад, ну це дивно, ну що ти втрачаєш, коли за тебе помоляться? Ну просто прийми, це ж, це ж круто, коли ти зціляєшся, коли, коли Христос діє на тебе. Це ж круто, коли ти не знаєш мук. І от це було для мене унаочнення. І я дякую Богу, що Він в мені, і Христос в мені, і, і Він так діє в моєму житті, робить мене щасливою. Ще в моєму житті був такий випадок, коли е, мені треба було зробити сантехніку, і от мене, е, мені порадили одного сантехніка, і я коли до нього не дзвоню, у нього постійно якась проблема виникала. Ну, коли вже він третій раз мені відмовив, я вже думаю, ну що ж це таке має бути? Я вже думала, з ним трошки посварюся. А він каже, мені погано, мені недобре, в мене тиск високий, я не можу приїхати. З одної сторони, таке вагання було, ну як я людині зовсім чужій, яка мене не бачила, запропоную помолитися за нього. А з іншої сторони, а що, а що тут такого? Ну прийме, прийме, не прийме, не прийме. Ну. І я кажу, давайте я помолюся за вас. А він, помоліться так легко. І я іменем Ісуса Христа наказала тиску стати, спитала, за який він хотів, і, і наказала. І він, я кажу, амінь? Він каже, амінь. Ну все, кажу, значить, сьогодні вже будете зцілені. На ранок він мені дзвонить, каже, дурницю ляп. Він каже, Ванга до мене. Я кажу, я не Ванга. Я не Ванга, кажу, ви знаєте, це образа насправді. Кажу, е, ніколи такого не говоріть, це Христос вас зцілив. Він каже, ввечері я пішов гуляти з собакою. Він мисливець, активний дуже. Каже, мені зразу зняло. Я кажу, дякувати Христу. То коли вас чекати? І на наступний день мені зробив сантехніку, і всім було добре. І, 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 і я дивуюся, чому люди реагують так. Ви знаєте, мені згадався такий приклад. Так сталося в моєму житті, що е, ну, був такий період, і досі є, що багато жінок виїжджали за кордон, щоб допомогти сім'ї. І так сталося, що моя мама багато років була за кордоном. Е, і в той час саме ця ситуація для неї болюча була, ну зараз ми згадуємо і сміємося з неї. Трапилося, що я народила внучку для мами, для мами, для, для Христа, народила дитину, і мама не була присутня в цей період. І вона тільки раз в рік приїжджала і бачила внучку. І, ну, і внучка не знала мою маму, ну, свою бабусю, так як, так як мала би знати. І коли дитина в п'ятий клас ходила, приїхала мама в гості і хотіла забрати внучку свою зі школи, то внучка тікала на другу сторону дороги, <laughs> на другу сторону дороги, щоб часом бабуся, ну чужа якась людина, <laughs> не, не, не завела її. Ну, їй було некомфортно. І це мені конкретне унаочнення. Коли ти хочеш добре зробити людині, вони теж так реагують. Вроді ніби своя, а вроді ніби чужа. І е, зараз, слава Богу, мама з внучкою в дуже хороших стосунках, все нормально, вони пізнали один одного. Так само і люди, вони не знають Христа, І вони тікають від, як від чужого. Страх, страх. Робимо висновки з того всього. До речі, нещодавно теж була ситуація. Я йшла якраз проповіді в неділю, молода пара на зустріч мені попалась і кажуть, там стоїть якась жінка неадекватна, ви осторожно обходьте її. Я думаю, що мені її боятися? Це не жінка стоїть, якщо вона агресивна, значить це дух в ній, ну, який себе так проявляє. А в мені Христос, чому я її маю обходити? І я підходжу ближче, а так цікаво, ну я, я, я придивляюсь і кажу до того хлопця з дівчиною, це моя сусідка, я цю жінку знаю, вона біля мене живе, біля мого будинку є будинок атовців, і живуть там люди, які пережили війну. Я не знаю, яка в неї доля була, ну, по відчуттю таке, що вона з цим має, з цим має стосунок. І я завжди на неї дивилась і думала про те, що треба їй слово потрібне, їй потрібен Христос, але не був тоді той момент, щоб вона прийняла дусі, я не відчувала, що зараз потрібно їй свідчити. І вона така, а вона завжди ходить отак. Ну, людина так захищається. Хоча насправді серце в неї дуже добре, я її відчуваю. І вона так ішла, а в, а в нас там дерев'яні дошки прокладені, бо там будинок будується під накриттям, і коли по дошках йдеш, то чути, як хтось кроки робить. А я так впевнено йшла, що вон, їй це дуже не сподобалося, що я йду впевнено, і вона так стала, зупинилась різко, і так сперлася на бік, ногу так заложила, і чекає на мене, зараз буде розбиратися зі мною. І я проходжу, вона так голову повертає, і я кажу, добрий день до неї, а вона, добрий день. І в неї зразу обличчя помінялось. І назустріч мені йде моя дитина, і так дивиться на мене. І я дала своїй дитині гроші на маршрутку, а вона побачила, що в мене гроші, а в мене окремо ще п'ять гривень по гривні було. І я так зрозуміла, що зараз вона до мене підійде просити гроші. Вона підійшла до якоїсь машини, і потім до мене напряму йде, і така підходить, і така, добрий день! А вона завжди до мене говорила, що дай Боже здоров'я, отак от постійно. І каже, може, може у вас є пару гривень? Я кажу, є. Хоч я розумію, на що ці гроші підуть, але я, ці гроші благословені. Я знала, чому. Я хотіла, щоб вона прихильна була до того, що я буду говорити. Я даю їй тих п'ять гривень, і вона, і в неї серце відкрилось. І вона почала мені розказувати про свою біль, що вона пережила в житті, як її в поліцію забирали, як чоловіки над нею знущалися і так далі. Я не буду всього проговорювати. Мені було дуже шкода, в неї спухші руки, розбитий ніс, вона вся брудна, немита, запухша. Але їй хотілося тепла, це було видно. Я з нею йшла, і вона мені просто відкрила серце і говорила. І люди дивилися на нас, не могли зрозуміти, що в мене з нею спільного є. Їм було байдуже на неї, а мені було її шкода.
І я її призупинила і кажу, як вас звати? А вона каже, Галя. Я кажу, Галя, вам потрібен Христос. Кажу, Галя, я завжди вам готова допомогти. А вона, я давала клятву, я давала клятву. Я думала, вона зараз хрестик витягне, а вона герб України витягнула і цілує його. Я кажу, Галя, вам потрібен Христос. А вона, дякую вам, дякую. Я кажу, як тільки у вас серце буде відкрите, я готова з вами поспілкуватися, я готова вам допомогти. І вона простягає руку. І я дивлюсь на руку, спочатку спрацьовує тілесно, рука брудна, і ти думаєш, мікробів там багато, бо ж люди так зразу думають, а я потім думаю, які мікроби? Христос до прокажених е, підходив, і, і на нього нічого не діяло. В мені Христос, хіба я буду гидувати? Я її взяла за руку і почала благословляти. В неї лице помінялося, вона посміхалася так, вона радістю наповнилася. Після того я її не бачила, але я вірю, що зараз все рівно в голові їй іде перебудова. Я вірю, що благословіння діють, як брат Михайло говорив в неділю, все рівно, все, що ми не робимо, воно діє. Ми можемо думати, що ні, ні, воно діє. І я вірю, тому що я давно слово для неї мала. Тому для чого це мені? Хтось скаже, та навіщо це тобі потрібно? Чого ти заморочуєшся всім цим? Тому що в мені любов, в мені Христос. Я не можу мовчати. Коли мене веде Дух Святий, хіба я можу перечити Богу? Якщо в мені Бог, то я, то я несу любов. Любов мене несе. Я не можу протистояти любові. Перше Коринтянам десять тридцять три. Як догоджую я всім у всьому, не шукаючи в тому пожитку свого, але пожитку для багатьох, щоб спаслися вони. Моє серце хоче, щоб люди спаслися і пізнали Бога, пізнали, що Він не караючий, що Він не злий, що Він люблячий. Це саме головне. Бог хоче, щоб кожен пізнав Його. Бог хоче, щоб люди не служили его, не служили світу, бо его руйнує їх і п'є соки. Его – це вампір, який знищує вас, як знищував мене. Щоб кожен зрозумів своє покликання, бо, бо наше покликання – служити любові один одному. Бо Христос пролив кров за цю любов і показав свою любов людям. Як сказав Христос, Івана сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш. А за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали й вони. Дивіться, освячені правдою. Освячені – це святі. Правдою – це правда, правдивий. Правда, праведність. Праві, тобто ти правий. Якщо Христос тобі, ти правда, ти правий. По правиці Христос сидить. Все від цього слова йде.
Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене. Для чого, для чого е, шукати в світі, де ти будеш тілесно розплачуватись? Сатана нічого ніколи просто так не дає. Він завжди буде забирати в тебе. І в першу чергу радість, і любов, і мир. Так. Він не дасть тобі освячення, він не дасть тобі правди. І він не посадить тебе по правиці, бо він буде завжди я. І все. Якщо ми будемо мовчати, то <laughs> в світі темрява буде збільшуватися, і людей, які мучаться, буде більше. А мене це болить, я не можу на це дивитися. І для мене ще більше відкрилось слово від Івана, теж сімнадцятий розділ, з двадцять першого по двадцять третій вірш. Що були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. Просто в мене е, так, щоб зрозуміло було людям, бо коли просто читаєш, в них слухай, залітає, іноді влітає. Це дуже важливо. Розуміти, що ми одно. Бог, Христос і ми. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдині були, як єдині і ми. Славу передав. Що шукає людина в світі? Славу, а слава вже дана. Передав в минулому. Тобто слава вже нам дана. Освячення вже нам дано. Правда вже нам дана. А у них, я у них, а ти у мені. Що важливо. Христос, Бог. І ми всі разом. І так було з самого початку. Я у них, а ти у мені. Що були досконалі в одно, одно ціле. І щоб пізнав світ, що послав мене ти, і що їх полюбив ти, як мене полюбив, полюбивши в минулому, тобто вас вже всіх і ненароджених згори Бог полюбив ще з початку віку. Так саме головне, що потрібно розуміти, славу, правду, досконалість вже нам дав Бог. Нам не потрібно добиватися її, вона в нас вже є. Просто потрібно пізнати і прийняти Христа, і ви будете це мати. Ніяке невірство вас не розхитає, тільки віра вас буде тримати. Як ви увіруєте в правду, ви будете спасені, зцілені і люблячі. Саме важливе – прийняти Христа, стати дітьми Отця, синами Бога живого, і вся слава Отця належить, так, вся слава Отця належатиме вам. Вам. Не ось цьому. Це дуже важкий труд. Я знаю, що це таке. У мене всі ноги були в синяках.
Я мучилась дуже багато. Ось це ви з собою не заберете. Коли ви прийдете до Бога, покажете, о, за що я боровся. Мене це пропускає в рай? Ні, мене це в рай не пропускає. Це викинеться в землю і зітліє там. Воно нікому не потрібне. Так, для людей. Це для людей. Це не, не для Бога. Я розумію, коли ще людина досягає вершин во славу Божу, так, щоб прославити Христа, а не важким трудом, а легким трудом, любов'ю. Тоді так. Як, як тільки ви приймаєте Христа, ви отримуєте любов, в любові все наповнене. Якщо ви служите світу, ви служите, ви, ви все рівно раб, раб темряви. Як приймає, як тільки приймається Христос, ви отримуєте звільнення від его, від неупевненості, від одинокості, від хвороб, бідності, смерті. Це саме краще, що може бути. І я це пізнала, я через це пройшла. Я побачила до і побачила після. І мене не мучить вже думка. Я мушу себе показати, я хочу показати, я найкраща. Я, про... я донька Бога, я улюблена донька Бога, і мені вже все дано. І вся слава в мені є, і мені нічого нікому не потрібно доказувати. Перестаньте пожинати плоди раба світу. Прийшов час пожинати плоди раю, плоди любого Отця, плоди любові. Амінь.